Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми розповімо про двох майстринь, одна з яких виготовляє різдвяні дідухи. Інша відроджує давню традицію виготовлення весільних воскових віночків, а також про діток, які висадили на території школи фруктовий сад, та про волонтера, який друкує на три де принтері необхідні для військових комплектуючі до дронів і не тільки. І розпочнемо ми з історії майстрині Тетяни Галах із Сарн, яка близько тридцяти років виготовляє вироби із соломи. Жінка плете декоративні кошики, фігурки, браслети, солом'яні капелюхи, а також різдвяні дідухи. Як виготовляють прикрасу та що символізує дідух, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Сьогодні ми будемо виготовляти різдвяний дідух. Це один із атрибутів, один із найважливіших атрибутів Різдва.
Тетяна Галах із Сарн показує, як зробити солом'яний дідух. Майстриня каже, виготовила сотні подібних виробів, однак кожен унікальний.
Цей дідух я виконуватиму чисто із житніх колосків. А взагалі, ось як видно на дідухах, я туди додаю льон, це багатство, овес, щоб зібрався рід овес, квіточки безсмертника, тобто вічне життя. Дідухи, ну, дуже багато ж майстрів роблять. І кожен має свою творчу уяву і робить так, як він його вважає за потрібне. Ну от я дуже люблю, бачите, тут виходить от квітка знизу.
Тетяна Галах займається соломоплетінням майже тридцять років. Розповідає, більшість виробів виготовляє під замовлення. Вони популярні як в Україні, так і за кордоном.
Я дуже люблю соломку. От я дуже-дуже-дуже люблю соломку. Я вмію вишивати гарно, я вмію в'язати і гачком, і спицями, але соломка – це взагалі це щось святе для мене. Дідухи і отакі янголята на Львівщині, в церкві є. Тобто, мабуть, нема такої області, де би вони не були.
За словами майстрині, на складання одного дідуха потрібно щонайменше тиждень часу. Увесь матеріал жінка вирощує самостійно та збирає, коли у колосках ще не утворилися зерна.
Сама сію, сама жну, сама, а жну я його в особливу пору, сама його сушу. Мене питають на виставках, а чому у вас воно таке, таке біле ваше, ваші вироби, ну, нібито ви їх ви фарбуєте? Ні, в мене чиста натуральна солома.
Працює із соломою майстриня вдома. Каже, найкращі вироби вдаються вночі.
Я беру той сніпу простиню і сідаю там собі на дивані, включаю новини, які слухаю, і працюю. Складаю ось такий е, Пучечки беру дванадцять однакових соломинок. Чому дванадцять? Я не знаю, чомусь я беру дванадцять, тому що у році дванадцять місяців, і за столом у Ісуса Христа на Тайній вечері було дванадцять апостолів. Кладемо пучечки один за одним, і я їх обв'язую, закріпила. Я сюди кладу десь сім ось таких пучечків. А далі я чуть опускаюся нижче, і це ніби виходить один ряд, другий ряд, третій ряд і четвертий ряд. Тобто дідух – це ще є і ніби родинне дерево. Онуки, діти, батьки, діди.
Вадим Новак, Суспільне новини, Рівне.
Героїня наступного нашого матеріалу – майстриня з Володимирця Наталія Кльовець, яка відроджує традицію створення весільних воскових віночків. Головні убори наречених минулого століття жінка почала виготовляти з початку повномасштабного вторгнення, аби відволіктися. Вчилася на майстер-класах та самостійно, як створює елементи віночка, бачила наша кореспондентка Вікторія Швець.
Самий перший мій вінок для весілля, такий з різних кольорів воску. З одних тільки восковичок. Він вже такий трошки пилюкою припав.
Наталія Кньовець із Володимирця виготовляє воскові вінки. Робить це у вільний від основної роботи час. Каже, у такій творчості знаходить для себе психологічне розвантаження.
Я взагалі не знала, що я навіть таке вмію. Просто це як почалася війна, я настільки мені було, я не могла знайти собі спокою в душі. І я побачила просто одного разу оці квіточки, як роблять, з гофрованого паперу.
Жінка спробувала зробити їх самостійно, а згодом брат подарував їй майстер-клас із виготовлення воскових вінків. Відтоді, зі слів Наталії, у неї з'явилось нове хобі.
Сама перша, скажуть, така модниця, це королева Вікторія виходила заміж в такому віночку, флор д'оранж. І модниці по всій Європі розвезли цю моду, почали їх теж на весілля робити. Ну і українські дівчата підхопили теж цю моду, але може в них не було таких матеріалів для виготовлення аж таких вінків, як були в багатих пані, то вони виготовляли із стружки, із кукурудзяного листя, ну, з паперу різнокольорового, кольорові нитки, ну, віск. Якщо дівчина не могла собі дозволити якесь плаття, то е, весільного якогось там сукню могла вийти заміж, ну, звичайні якісь сукні, то віночок вона старалася собі придбати. Свій особисто, щоб це в неї був її власний віночок, і потім вона дуже часто бага... дівчата закладали їх під скло в іконі і зберігали.
Такі вінки складаються із восковичок, які виготовляють, вмочуючи дротик почергово у гарячий віск чи парафін та холодну воду. Форму і колір добирають за смаком. Згодом восковички заплітають у вінок, додаючи барвінок чи інші елементи. Один вінок майстриня може робити понад тиждень.
Це не так швидко, як хотілося би. Потім через деякий час можна руками, тому що воно ще буде піддатливе таке, можна рукою трошки придати форму цій восковичці.
Часом майстриня робить такі вінки на замовлення, на весілля, для фотосесій чи подарунок маленьким дівчаткам. Має жінка і мрію відтворити весільний вінок своєї бабусі за фото тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
В неї була фата і вінок восковий. І от я хочу відтворити той вінок.
Вікторія Швець, Суспільне, новини, Рівне.
Далі ж ми розкажемо про волонтера Олександра Полюховича з Рівного, який за допомогою три де принтера виготовляє для військових комплектуючі до дронів. В першу чергу виготовляє їх для своїх колег, які нині перебувають на фронті. Що саме друкує та скільки це займає часу, розказуємо далі.
Це безпосередньо заготовки для бімб, так званих. Їх уже безпосередньо військові на місці начиняють всім, чим потрібно. Сюди йде підривач, накольник, там як е, це, і з дронів іде доставка прямо по призначенню. Отака, мабуть, бліндаж розриває на ноль.
Олександр Полюхович показує системи скидання з дронів, які використовують наші військовослужбовці. Друкує такі елементи на три де принтері.
Друкую для них різні вироби, це як системи скидання, різні прилади і для медиків, хвостовики для бімб, макети, заряджайки для піхоти, різне для дронів.
Елементи для військових чоловік друкує понад рік. Найчастіше Олександр виготовляє вироби для своїх колег з газорозподільчої компанії, які нині перебувають на фронті.
В першу чергу нашим колегам, я на них, у мене колега є в кабінеті Тарас Коваль, він спочатку був в піхоті, зараз він в медицині, я на ньому в першу чергу перевіряю, як роблю щось новеньке. Дуже гарно казали хлопці, оці в окопи залітають.
Олександр розповідає, час виготовлення елементів залежить від їхньої складності. Найдовше над одним виробом працював сорок годин.
Все залежить від складності і об'єму. Наприклад, цей хвостик, що зараз друкується, це двадцять-двадцять п'ять хвилин. Друкується він в режимі вази, ну там різні режими є. Він друкується в режимі вази, він дуже швидко друкується. Можна автоматизувати виробництво повністю так, що він буде цілодобово працювати, тобто віддрукував хвостика, Охолов, опустив голову, збив, нагрівся і пішов по другому кругу. І так за добу буде п'ятдесят штук.
Олександр каже, що також співпрацює з спільнотою «Друк Армія». На їхньому сайті військові та медики можуть безкоштовно замовити друк необхідних їм комплектуючих.
Ти або на війні, або для війни. Тобто, якщо не, не можеш воювати, можеш допомагати. Допомагай чим можеш, да і все.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Фруктовий сад на території школи висадили учні та вихованці дитсадка в селі Іваничі, що на Рівненщині. Зробили це в рамках шведського проекту «Шкільні сади перемоги». На закупівлю обладнання для висадки дерев та саджанців залучили п'ятдесят шість тисяч гривень. Більше у наступному матеріалі.
Вже все? Давай я ще поможу, давай.
Я саджу дерева, щоб як виросте, то зірвати яблучко.
Я буду садити деревце черешня. Я сюди трішки залью води, щоб воно краще прийнялося, і закопаю назад землею. І інколи треба буде поливати дерева.
Це проєкт «Шкільні сади перемоги». Наша вчителька Катерина Варюта нам цю ідею таку підказала, описала цей проєкт, в результаті чого ми створили декілька плодових овочевих грядок для цікавого практичного навчання і дослідження. І проєкт ще розрахований для висадки фруктового саду. Ми підбирали ділянку, зачищали її від всього непотрібного. Далі залучали батьків. Працювали дуже дружно, хоча роботи було багато. І віримо, що в майбутньому наші, наша робота, наші спільні зусилля принесуть багато плодів.
Тут ми будемо садити персик сорту Саммер. А взагалі ми брали персики різних сортів. Ми брали ранній, середній та пізній. А пізній персик буде плодоносити наприкінці серпня, власне, тоді, коли діти вже підуть до школи.
Яке ти деревце будеш садити?
Я сьогодні буду садити яблуню.
Як дітки відреагували на таку новину?
Ой, вони були дуже щасливі, вони були задоволені, тому що вони розуміли, що вони творять хорошу справу, що вони будуть садити фруктові дерева, у них буде цілий сад. Починаємо ми садити від яблунь і груш, продовжуємо засаджувати наш фруктовий сад персиками, нектаринами, абрикосами і закінчуємо черешнями. Це все буде збережено в пам'яті надовго.
Ми отримали п'ятдесят шість тисяч гривень на реалізацію проєкту. Спочатку закупили садовий інвентар, потім привезли землю, яку теж треба було придбати. Далі вже придбали саджанці, придбали п'ятдесят саджанців. Так розраховували на нашу кількість дітей, учнів і вихованців дошкільного підрозділу.
Колись, коли вони будуть дорослими, вони зможуть сказати, що от двадцять років назад я садив це дерево, тому що ми зробили розмітку. В нас кожен кілочок має свій номер, підписано, хто це дерево садить, і сорт, який, сорт дерева, який, власне, будуть дітки садити.
Помаленьку. Обережно. Тримай, тримай, доцю. Полінка, тримай рівненько.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень.